Коли ви зустрінете свою нову любов і де? Коли ви зустрінете свою нову любов і де? Туз кубків. Бачите, мішала карти при вас. Зустрінете? Ой. Дивіться, тут ви будете стояти на виборі. Щось вам треба розрушити для того, щоб зустріти нову любов. Але те, що у ваше життя вірветься нова любов, яка все переверне ваш світ, яка ваш, скажімо, вашу зону комфорту розвалить, це 100%. Добре. Як швидко це буде? А ви вже біжите, дивіться, я вам покажу. Ви біжите назустріч новому коханню, і він вже до вас мчиться. Тобто швидко, дуже швидко. Да, королева Пентаклі, яка говорить про те, що ви підете в серйозні стосунки. Добре, в який термін ви зустрінетесь? Вам тут треба попрацювати своєю енергетикою. Тобто ви зараз в мечових, якби, енергіях сидите, да? Вам важко йти в щось нове. Вам важко йти в щось нове, але вищі сили дають вам підказку: міняй свої енергії, будь легша, да? Бо коли ми такі, знаєте, войовничо налаштовані до чоловіків, мужчини це зчитують і, можливо, ви відрубаєте нове спілкування. Хтось вам пише, для прикладу, там на сайтах знайомств, якщо ви сидите, або в магазині якийсь мужчина підійшов, щось вас запитав. Ви зразу відсікли, меча свого достали і все. Зразу відсікли. Тобто, а вищі сили говорять вам тут все-таки відкритися новим почуттям і поміняти свої енергії. Да, і від того ви страждаєте. Ну, дивіться, на сьогоднішній день я би сказала, що вам не вистачає ресурсного стану для того, щоб зустріти. Ви тут лежите, переживаєте, в мене нема кохання, ви про це мрієте, можливо, вам і сняться ці сни, але вам не вистачає енергетики для того, щоб притягнути цього мужчину в своє життя. Вам хочеться партнерства, але ви повинні вийти в енергії імператриці, тобто полюбити себе, бути відкритим до світу, бути відкритою до знайомств. І тут від вас, тут індивідуально карти не показують точної дати. Дивіться, йде число 6. 6 днів, 6 тижнів, 6 місяців. В кожного це буде по-різному, тому що мене дивляться багато людей. Мужчини також мене дивляться, перевертайте на свою іпостасію. Да? Партнерство буде тоді, коли ви будете гармонійна в душі і коли ви будете гармонійна до світу, коли у вас не буде цієї злості на чоловіків. Так? І тоді Ви зустрінете цього мужчину. В когось це буде 6 число, 16, 26, або, так як я сказала, через півроку, в когось це 6 тижнів, по-різному буде. Добре? Зрозуміли. Де ви можете зустрітися? Де ви з ним можете зустрітися? Ну, імператор іде ваше життя. Да, буде класний даний шанс. Він також буде в таких енергіях, як і ви, розчарований. Дивіться, це може бути парк, природа, так? Можливо, хтось їде відпочивати. Він замаячить на вашому горизонті. Дивіться, в когось це буде карта світу, тобто поїздки, командировки, якісь відпочинки зараз актуальні. Також це може бути сайт знайомств. В когось це буде якась компанія. Ну, бачите, карти говорять по-різному. Да, карти говорять по-різному, тому що вас багато дивляться. І дивіться, вам цей шанс буде даний саме тоді, коли буде зміна погоди. Тобто, да, літо міняється на осінь, осінь на зиму і так далі. І в кожного це буде своя пора року. Бачите, тут у нас три пори року, і в кожного це буде своя. Хтось через півроку зустріне, це буде у нас зимовий період, а хтось через 6 тижнів, і це ще буде також літній період, так? Хтось через 6 тижнів, який вже захопить трохи вересня, так? Тобто в кожного тут своє. Наскільки ви самі себе підготуєте, настільки прийде любов у ваше життя. Да, і от тоді стрімко, стрімко ви підете, скажімо, в нове кохання, і тоді зустрічі.